20 тисяч доларів США за другу групу інвалідності. Одного із керівників райуправлінь ДСНС на Полтавщині підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації. Про це повідомила речниця обласного СБУ Інна Усова. За її словами, фігурант підшукував серед свого оточення тих, хто хотів уникнути військової служби. Користуючись зв'язками серед посадовців ТЦК та СП, МСЕК, а також лікарів медзакладів, він підробляв клієнтам документи про наявність у них другої групи інвалідності. Такі довідки, зокрема, давали можливість безперешкодного перетину кордону України особам призовного віку.
У ході проведених обшуків за місцями роботи і проживання посадовця правоохоронці вилучили документи із доказами протиправної діяльності, ксерокопії документів військовозобов'язаних осіб та мобільний телефон. Наразі правоохоронці повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Тривають слідчі дії для встановлення усіх обставин і учасників вчинення злочину та притягнення до відповідальності винних осіб.